Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо Starlink нової генерації від компанії SpaceX. Давайте подивимось. Перше, що ми бачимо, це нова тарілка. За розмірами вона більша, ніж тарілка минулого покоління, але більш пласка і легка, оскільки в ній вже немає привідних двигунів і ноги. Тут замість цього просте кріплення, яке знімається. В коробці ми бачимо швидку інструкцію по підключенню цього Starlink, роутер, блок живлення, шнурочок живлення і комплектний шнурок на п'ятнадцять метрів. Однією з важливих особливостей є те, що шнурочок і роз'єми вони зробили на звичайних R J сорок п'ять. Ну як звичайне, не дуже звичайні. Шнурок і роз'єм R J сорок п'ять, він вологозахищений, має резинову манжету і коротку кліпсу. І